З Костею я познайомилася у 2000 році, коли він служив помічником командира катера. Він був струнким, підтягнутим, йому дуже личила військова форма. Його проникливий погляд, весела посмішка та сміливість завжди очаровували мене.
Костянтин врятував мені життя. Коли я збирався на позиції, Костянтин зайшов до мене в розташування та забрав у мене зброю і сказав, що я нікуди не поїду, аргументувавши цим, що я ще дуже молодий.
Він був настільки якоюсь щирою людиною, що люди до нього самі тягнулись. Він був прям душею компанії.
Я бачила, як війна змінювала його, і я не про те, що він худнув, а про його очі. Вони наповнювалися люттю до ворога.
Приблизно 24-25 березня нашу позицію почали щільно обстрілювати, та ворожі сили взяли дім, в якому ми перебували, в кільце. Половину з нас було вже поранено, і Костянтин прийняв рішення, щоб ми виходили вночі для збереження життя нашого. І в ту ніч він своїми діями врятував 10 життів.
Мій тато, позивний Кіт, став героєм не тільки для нашої родини, але й усієї України. Його подвиг житиме вічно.